Газовий редуктор STAG R нуль два працює в системах ГБО четвертого покоління і призначений для ефективного зниження тиску газу, що надходить з газового балона. Знижує тиск пропану, викликає перехід його в газоподібну фазу. Що входить до комплекту поставки? Редуктор А Ц Р нуль два, електромагнітний газовий клапан STAG з фільтром рідкої фази, датчик температури газового редуктора, гайка Д шість М десять, ніпель латунний шість міліметрів, монтажний набір та кронштейн для кріплення. Редуктор Р нуль два має потужність до ста кіловат, приблизно до ста тридцяти шести кінських сил. Вхід газу в редуктор передбачений через латунний штуцер під гайку Д шість М десять. Вихід газу здійснюється через штуцер дванадцять міліметрів, а підключення підігріву редуктора через штуцери шістнадцять міліметрів, які можуть обертатися для зручності. На корпусі редуктора є регулювання тиску, який виходить, а також вакуумний штуцер п'ять міліметрів. Оснащений вбудованим електромагнітним газовим клапаном з фільтром. Періодичність заміни фільтра вісім-десять тисяч кілометрів. Виробник А Ц С А Польща. Гарантія на пристрій становить дванадцять місяців з моменту придбання.